Я лягла у високу траву і побачила казку живу. Там такі неймовірні дива, що ж ховає висока трава. Там в травичці життя чарівне, все захоплює просто мене. Там мурашки і мошки живуть, всі співають, дзвенять і гудуть, а жуків тих ніяк не злічить. Різні всі, хто сидить, хто летить, і червоні, й зелені, і руді, жовті, бурі, і всі у труді. Он де гусінь красиво повзе, а слимак пасажира везе, визирає з нори черв'ячок і ховається знову в пісок. Ось метелик присів і затих. Я не бачила досі таких. Він маленький, але чарівний, дивовижний, увесь голубий. Коник он на травинку присів і дуже радісно враз задзвенів. Ось павук павутинку снує, кожен трудиться, робить своє. Всі кудись поспішають, біжать і повзуть, і стрибають, і летять. Всі маленькі в високій траві, але сильні, сміливі й живі.